Всем привет от Оливки и от Малинки.
Малинки.
<laughs> Всем чудесного настроения, обнимашек, улыбашек и любви.
Війна все змінила або крига скресла. Фітнес-тренер Марина Боржемська розповідає про зустріч дітей з колишнім чоловіком-боксером В'ячеславом Узелковим та чому залишилася в Україні під час війни. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Екс-дружина боксера В'ячеслава Узелкова Марина Боржемська відповіла на запитання, чому разом із двома дітьми не виїхала з України під час повномасштабної війни. На своїй сторінці в Інстаграм фітнес-тренерка розмірковувала на цю тему та пояснила свою позицію. По-перше, на думку Марини, кожен має право вчиняти так, як вважає за потрібне. Чесно кажучи, мені не подобається питання в такому ракурсі. У кожного з нас є власні страхи та вибір, і я не засуджую тих, хто поїхав, і тим паче тих, хто залишився. Ніхто у цьому житті не має права нам говорити, які рішення для нас будуть вірними та правильними. Тому що ваше життя проживаєте саме ви. Піклуєтесь про своє життя тільки ви. Годуєте, влаштовуєте, створюєте та наповнюєте, заробляєте, допомагаєте та виховуєте своїх дітей тільки ви. І це щастя, коли у вас є близькі люди або друзі, які завжди прийдуть на допомогу. А от ті люди, які беруть на себе відповідальність лаяти тих, хто вимушений був поїхати з будь-яких причин, закидаючи в спину свої незадоволені коментарі, хочеться запитати у них, як часто вони думають про вас та ваше життя, а особливо піклуються про нього, окрім розмов за спиною. Де вони будуть, коли, не дай Бог, з вами щось трапиться чи станеться? Вони можуть дати гарантію того, що з вашими дітьми та близькими людьми все буде гаразд, і хто взагалі з них має право ставити вам в укір, що і як потрібно робити, приймати рішення та брати відповідальність за вас та за ваше життя на майбутнє. І хто взагалі з них має право ставити вам в укір, що і як потрібно робити, приймати рішення та брати відповідальність за вас та за ваше життя на майбутнє? Як би це жорстко не звучало, але вони точно будуть зайняті своїми власними справами та порятунком власного життя. Також спортсменку обурює те, що українці продовжують критикувати одне одного за те, що дехто виїхав за кордон або навпаки залишився в Україні. Зараз, вважає Марина, кожному варто зосередитися на спільній допомозі країні та безпеці власної родини. І переходячи до запитання, я жила у Вінниці, працювала у Києві та Вінниці. Моє життя останні роки було поділене на два міста. Поки що залишаюся у Вінниці, де продовжую працювати та жити в тих умовах, у яких ми всі наразі опинилися. Але якщо я буду приймати рішення їхати, я на 100% не буду ні у кого, окрім власних дітей, запитувати, що робити нам далі та як діяти, орієнтуючись на обставини. Мій патріотизм проявляється у вихованні дітей та себе.
Допомоги ЗСУ, економіці країни та людям. І кордони це не вирішують, ані зменшують, ані збільшують, пояснила свою позицію Марина. Також Марина Боржемська зізнається, що війна зробила її тільки сильнішою. У мене, звичайно, залишився страх, сказала фактам Марина, але я навчилася з ними справлятися. Знаю, як треба діяти у критичних ситуаціях. Я стала жорсткішою і категоричнішою. Марина Боржемська з перших днів війни вирішила залишитися вдома у Вінниці разом з батьками та двома дітьми. Відомо, що кілька років тому пара Боржемської та спортсмена В'ячеслава Узелкова розпалася. Колишнє подружжя практично припинило спілкування. Війна все змінила, розповіла Марина. Слава зателефонував через кілька днів після її початку та запропонував допомогу. Тоді ми вперше після розлучення поговорили з ним виважено нормально. Сказав, що якщо потрібен дітям виїзд за кордон, він надасть дозвіл. Я сказала, що доти, доки ворог не зайшов у наше місто і стоїть наша квартира, ми перебуватимемо у Вінниці. Єдине, я попросила спілкуватися з дітьми, щоб вони розуміли, що тато поряд. Це дійсно тривало деякий час, але спілкування не зовсім складалося і зовсім стихло. За час війни діти бачилися зі Славою кілька разів. Я стала для них і татом, і мамою, і це мене не напружує. Звичайно, спочатку мені хотілося, щоб колишній чоловік більше уваги приділяв дітям. Але ж кожна людина робить свій вибір, і я не маю права засуджувати. Я лише вдячна за те, що маю дітей. За час війни Марина лише на кілька тижнів покидала Україну, коли відвозила дітей на місяць до своєї сестри до Ізраїлю. Пам'ятаю, як ми поверталися машиною в Україну, і діти хотіли буквально цілувати землю, зізналася Марина. Роберт відразу сказав: «Мамо, я нікуди не хочу їхати з моєї країни». Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Друзі, зараз як ніколи нам потрібно об'єднатися і направити усі свої сили на спокій, не втрачати віру у себе, країну та Збройні сили України. Рекомендують запастися водою та їжею і бути в укритті. Не ігноруйте рекомендації. Наш ворог чекає від нас паніку, яку ми йому не подаруємо, тому що за нами сила, правда та Збройні сили України. Наш уряд працює у критичних умовах, вирішує усі питання для урегулювання надзвичайної ситуації. І при цьому знаходиться в Києві та у своєму місті, в центрі подій, а не ховається в бункері за тисячі кілометрів від своїх воїнів та людей. Ми знову маємо показати світу, що нас не зламати. Ми сильні, ми українці і ми переможемо. Ворог б'є по Києву, по інфраструктурі, ворог б'є по усій Україні. Це нас об'єднує ще більше. Слава Україні та слава нашим героям!